Городянам і гостям Бердичева, принаймні тим, хто любить та цінує живопис, вчергове випала чудова нагода долучитися до прекрасного. У музеї історії міста виставку своїх робіт презентувала команда вільних художників Бердичева. Ознайомитися з творінням членів спілки бердичівляни вже мали нагоду. Цього разу художники, очолювані майстром пензля та відомим фотографом В'ячеславом Міщенком, вирішили присвятити експозицію картин тим, хто пов'язав своє життя з фарбами та полотном. Особливістю цієї виставки став її характер і загальна атмосфера, відзначають улаштовувачі. Вирішивши відвідати експозицію, котра триватиме близько двох тижнів, глядач неодмінно відчує її камерність та в якійсь мірі інтер'єрний настрій. Дещо випадають із цього ряду роботи Зої Кондратюк та В'ячеслава Бурбиги. Перша представила на розсуд поціновувачів художнього мистецтва дві своїх роботи. Чому саме Матір Божа Бердичівська та Замислений Ісус? Не кожен сьогодні може відвідати Третьяковку, аби поринути у роздуми біля Христа у пустелі Крамського. А щодо Бердичівської Божої Матері, то це чудова нагода побути біля місцевої святині на відстані подиху.
Думаю, что было бы неплохо, если бы вообще подобного типа работа в Бердичеве была представлена в постоянной экспозиции, потому что это символ города, и многие бердичевляне могли бы увидеть эту работу, ну, подробно. Здесь ее можно рассмотреть. И, собственно, второе произведение — это копия Крамского «Христос в пустыне». Копия эта для меня очень важная, потому что мне самой очень нравится это произведение. Для самого Крамского это было центральное произведение его жизни. Вот. Ну, оно задает определенное настроение зрителя. И, в принципе, это не интерьерная живопись, это живопись, которая может находиться в любом пространстве, где имеет место находиться человек. То есть в любом месте, где человек может сосредоточиться, подумать о, о своем предназначении, о духовности, посмотреть внутрь, в глубину себя и, ну, поискать в себе Бога, найти какие-то откровения.
Дві скульптури, котрі доволі органічно вписалися в інтер'єр виставки, справа рук і таланту чоловіка пані Зої В'ячеслава Бурбиги. Перша носить назву «Діва Марія з дитям Ісусом».
Она выполнена по очень сложной технологии, это пластик. Скульптор выполнял ее многоэтапно. Сделана она, ну, понятно, что вручную.
И в классическом стиле, конечно, она, ну, не обязательно интерьерная, это садово-парковая скульптура, предназначенная для, ну, каких-то молитвенных настроений.
Скульптура друга – то Архангел Михаїл, котрий перемагає дракона. Із цією роботою пов'язаний невеличкий секрет. Справа у тому, що вона лише ескіз двометрової кам'яної скульптури руки того ж В'ячеслава Бурбеги.
Будет она украшать со временем арочный вход костела кармелитов босых в Бердичеве. Поэтому это эскиз. Конкретная скульптура, она находится сейчас в досягаемости, а ту, которую он сделал, она ожидает просто своего часа, когда закончатся ремонтные работы, она встанет на свое место там, где она когда-то стояла, потому что Архангел Михаил когда-то он был на этом месте, просто он был разрушен, так же, как весь храм. Вот. И, в принципе, он приближен. Он, конечно, более барочный такой у него стиль исполнения, чем тот, который был. Но, однако же, он напоминает. То есть он отталкивался от первоначальной версии.
Гарну компанію роботам цього дуету склали картини ще одного вільного художника. Олександр Алимов у живопис закохався ще у дитинстві. Далі були зростання, зрілість і вища художня освіта, були завод і армія, але з пензлем пан Олександр так і не попрощався. Своїми роботами Алимов прагне боляче вдарити по сірості, сутінкам та нудьзі, а значить подарувати людству кольори і світло.
Люди приобретали мои работы. Вот это самая большая оценка для меня. Значит, что-то я в них, этих картинах доносил. Вот. Но я реалист по жизни сам, поэтому я стараюсь, если вы видите, вот две работы, ну, то есть реально писать картины. Если люди у меня взяли, допустим, одну, там, две работы, а через некоторое время обращаются по телефону или по скайпу, или по интернету с любой страны, даже вплоть там, Америка, Австралия, далеко, допустим, от нас, и они меня находят и заказывают еще уже по, зная, как я пишу, и даже не проверяя, просто сделай и вышли, ну, это тоже высокая, в принципе, для меня это, для меня оценка высокая. Значит, люди что-то нашли в них, в этих работах.
Колега Олександра Алимова по пензлю і по рокам у військовій службі Микола Романчук звертається до відвідувача виставки трьома творами – копією та двома авторськими роботами. Процес написання триває у нього не надто довго. У голові постійно крутяться якісь сюжети, ділиться художник, і якщо додати до них копітку працю, виходить краса.
Старався робити, як кажуть, з душою. От. Дещо з натури. А більше я от квіти, як роблю, я роблю їх, можу навіть не брати нічого, ні фотоснімка, нічого, я просто можу так рисувати їх. Я вже привик просто за стільки років. От.
І як приходять ці образи?
Образи, а я можу так сісти, карандаш взяти, ескіз накидав, і тут же зараз роблю роботу. А, Буває фотоснімки, я дуже багато знімаю, у мене снімків дуже-дуже багато є своїх. І снімки комбіную, ну як сказати вам, декілька снімків беру, да, і можу хоч сюжет, і роблю роботу.
Ці люди багаті на таланти. Микола Романчук, ось, наприклад, до того ще й досвідчений фотограф. На чиєму боці його любов, полотна чи фото паперу, митцеві сказати непросто. Так воно, напевне, і має бути.
Фотохудожник – це само по собі. Це треба зловити момент цей і, і потім редактувати теж там само, а фотографії треба гарно. Колись не було такого, там фотошоп, ще щось таке. А ми вручну все робили. Кольорова фотографія тільки пішла, от ми тоді вже її робили, це не, не так давно. А живопис, ну, це теж треба робити під натхнення. Тобто, якщо я щось настрій поганий, або ще, я не зможу зробити роботу. Да, мені кажеться, любий художник не може зробити. Тільки настрій хороший, от, муза домашня, щоб трошки підсказала, бо без неї теж ніяк, ніколи не буває. Ну, і майстерня вдома, ну як майстерня, кімнату одну зайняв, а що робити?
Хтось із тих, хто малює картини, спить і мріє побачити їх у музеях та галереях зі світовим ім'ям. Вільним бердичівським митцям теж не чужі амбіції, та у першу чергу зізнаються, творять вони для звичайної людини, а ще для душі. Інакше який ти художник?
Вокруг нас мир, он большой. И он требует от нас, художников, он требует особой художественной оценки, видения своего этого мира, который мы потом на картину переносим и доносим это для людей. Поздравляю всех художников с профессиональным этим праздником, профессионалов, аматоров, любителей, начинающих. Вот. Это все равно их праздник. Вот. И желаю, чтобы у них всегда для своего, для своей работы, для своего, я знаю, любимого дела, что ли, для своего хобби всегда находилась какая-то минутка. И самое главное, я думаю, что, потому что в среде художников это очень часто бывает, чтобы они оставались самими собой всегда. Вот. И несли добро людям, добро им и вернется.